Раночку, такі чудові карти, ось їхній мішочок. І дивимося основні моменти квітня. Дуже комусь знадобиться моя порада. Дуже. Так, дивимося. Квітень 2025. Уже з перших чисел до 5 числа, з 1 до 5 можна розраховувати на допомогу вашого роду. Дивіться, який рід за вами стоїть. Це значить, що те, що ви задумали, треба дуже хорошо його обдумувати і малювати своє життя так, як ви надумали. Ви сильна людина, у вас сильне біополе, а значить, це передано вашим родом. Дійствуйте, тут у вас все буде получатися, тільки треба собі надумати шлях, як дійствувати. І от десь вже 7, 8, 9 ви зробите те, що запланували. Ну, я не знаю, кожен там своє планує, щось може відкрити, якийсь бізнес, може на роботу зустроїтися, може з кимось помиритися. От оці числа запомніть, вони для вас пророчі. От вже з 10-го зустрічі з родиною. Тут гарна допомога один одному, радитись будете, поради один одному, зустрічатися. Тут піддержка вашої сім'ї, знаєте, така сильна, кругова, гарна карта. Підтримка сім'ї. Так, далі дивимося. Хтось починає все з нуля. Карта дурня говорить, я її дуже люблю, вона мудра карта, говорить про те, що ви можете почати все спочатку. Наприклад, помиритися із коханою людиною і почати все спочатку. Лікування, яке дало гарний результат, і ви можете почати здорове життя. Після тяжких якихось подій ви можете нарешті вийти із складної ситуації. Гарна карта. Так, далі. Карта <laughs> довголіття. Я її дуже люблю. Бачите, ви вже так на склоні своїх років, це вже за 90, і все одно у парі. Ну, пара тут може бути і чоловік, або жінка, або ваші тваринки, які з вами до кінця своїх днів, бо вони вірні друзі. Також тут ваша родина, бачите, ви вже геть на склоні років, 90-95 років, а ваші діти, внуки, правнуки живуть собі і все в них добре. Це карта довголіття. От хто зайшов на моє відео, довголіття, довгожитель. Так, далі дивимося. З дітками Все добре буде. Значить, із 18 числа і днів 10 так можна не переживати, бо тут карта безпеки. Так, далі. Хтось дуже лікувався і надіявся на зцілення або на вилікування повністю. То тут якраз ця карта говорить, що цей момент наступає. Дивіться, скільки камнів, яка терниста, камениста доріжка була. І нарешті, нарешті ви виходите із цієї ситуації. Нарешті є для вас світлі моменти по здоров'ю. Так. Ну, спілкування з королем таке собі, бо король ваш коханий, ну, колючий, з перешкодами. Ну, ви ж його вибрали. Передивіться з ним ваші відносини, може, якісь поправки внесіть, бо такий з перешкодами. І от з 20 по 10 ви влучно стрельнете. Все, що ви будете планувати в квітні, от в таких числах у вас вийде. Тут навіть рука свыше вищих сил, допомога вищих сил. Ну і після 25-го нарешті отримаєте те, що хотіли. Це гроші, може, продасте те, що ви хотіли, може, відкриєте бізнес, а може, знайдете гарну роботу, або вам дадуть гарну посаду, підвищення. Гарна карта. Ну, король Пентаклів сам про себе говорить. Хай все у вас буде добре. Я підсказала в основні моменти. Я завжди вам буду підказувати, і все буде добре.